Ласкаво просимо на нашу ферму. Тут ми вирощуємо свіжі овочі, фрукти та ягоди найвищої якості для наших споживачів. О, ні, так не годиться. Добре, що можна перемотати назад і запобігти цьому. Приєднуйтесь до нас. На фермі вже ранок. Розгляньмо докладніше правила гігієни, які всі повинні знати. Перепрошую. Стережіться собаки. Саме так. На полі заборонено перебувати з домашніми тваринами. Руки завжди миють. Перед початком збору врожаю, після контакту з тваринами, після відвідування туалету, після обідньої перерви або перекуру. І якщо на руках є порізи, їх необхідно заклеїти лейкопластиром і надіти одноразові рукавички. Щось у вас кепський вигляд. Ви не захворіли? Якщо ви занедужали, то не можете працювати в полі і повинні повідомити про це свого роботодавця. Вам слід залишатися вдома щонайменше 24 години після того, як ви востаннє блювали або мали діарею. Якщо ваш стан задовільний, роботодавець може доручити вам інші завдання на час карантину. Можна приступати до роботи. З метою уникнення зараження нові коробки та невикористану упаковку заборонено розміщувати безпосередньо на землі та під накриттям. Стривайте, будьте обережні. Помістіть коробки на стелаж або візок, щоб під час їх складання уникнути потрапляння всередину трави або камінців. Час обідати. Для цього у нас є спеціально відведене місце. Пам'ятайте, що на полі заборонено їсти, пити, вживати снюс, палити, жувати жуйку та споживати солодощі. Було дуже смачно. Робочий день закінчився. Якщо ваш робочий одяг забруднився, його потрібно випрати. Робочий одяг, який ви одягали під час технічного обслуговування, слід випрати, перш ніж повторно використовувати під час збору врожаю. З метою уникнення зараження не забудьте змінити взуття, працюючи в різних приміщеннях. Зауважте, що робочий та особистий одяг не можна зберігати разом. Знаючи правила гігієни та дотримуючись їх, ви гарантуєте споживачам безпеку продуктів харчування. Це дуже смачно, правда ж?